Сьогодні у програмі. Початок осені несе зміни у роботі перевізників у деяких регіонах. Так, на Прикарпатті влада вимагає дообладнати маршрутки за власний кошт перевізника. А у Кіровограді міська рада просить найбільших перевізників працювати собі у збиток. Столиця урочисто прозвітувала про відкриття поштової площі, але лише для автомобілістів. Тепер ще будуватимуть майданчик для пішоходів. Росія чхала на усі заборони від країн решти світу. Замість лоукостера «Доброльот» Федерація за два місяці хоче запустити нову авіакомпанію. Прикарпатські пасажири будуть їздити по-новому. Вже з першого дня осені франківські перевізники мають видавати пасажирам квитки, які потрібно буде компостувати. Утім, ці новації виконавчого комітету не надто радісно сприймають власники автобусних маршрутів. Окрім того, згідно з рішенням виконкому, перевізники мають обладнати усі автобуси джі пі ес-навігаторами та відеореєстраторами.
З більшістю перевізників є порозуміння. На сьогоднішній день більшість перевізників готові до того, до виконання цього рішення, оскільки розуміють, що все ж таки вони працюють в цьому місці і їхній авторитет, їхня репутація також для них є дуже важлива. Тобто вони хочуть працювати правильно і надавати якісні послуги.
Перевізники твердять, їм дуже дорого встановлювати в автобусах джі пі ес-навігатори, а також проблемно видавати квитки. З цим питанням вони вже звернулися до міського голови Івано-Франківська Віктора Анушкевичуса. Втім, результату поки немає.
У нас були збори вісімнадцятого числа, на яких перевізники всі одностайно, одноголосно прийняли на зборах, не по-, не погоджуються з цією ситуацією, що нас, е, заставляє робити міська влада. Тобто вони заганяють перевізника в кут. У нас в договорі написано, що рішення, яке не приймалося, яке стосується пасажирських перевезень, перевезень, має, е, обговоритись, вирішитись за згодою двох сторін. А тут тільки йде з одної сторони, з вла-, від влади все йде. Все влада нам нав'язує, влада нам заставляє. І влада погрожує розривати договори. Ми на даний час не готові поставити джі пі ес, поставити, е, компостери.
Перевізники наголошують, що не проти виконати вимоги міської влади, але при цьому зазначають, що на закупівлю обладнання кошти має виділяти місто.
Це влада ініціює цю постанову. Встановити джі пі ес, хай влада вид-, виділить гроші, і ми будемо ставити за рахунок влади. Це знову нагрузка на перевізника.
Ну ви згідні чи не згідні з цим? От. Зараз на даний час, подивіться, по маршруту їздити, по графіку їздити, не виходить графіки їздити, тому що не, не обладнані, немає доріг, доріг нормальних у місті, не обладнані е, зупинки к- карманними заїзними. Багато таких питань є, які на що не, влада не звертає уваги.
До речі, ще до першого липня перевізники мали забезпечити якість послуг із перевезень: чистота салону, культура поведінки водія, відсутність хамства, куріння та російського шансону. За дотриманням цього доручили стежити Департаменту комунального господарства, транспорту та зв'язку. Директор відомства запевняє, міська влада у свою чергу має встановити на зупинках таблички із розкладом руху, а на кінцевих – туалети. Щоправда, влада не бажає на це витрачати кошти, а просто тиснутиме на бізнес.
Ми паралельно проводимо роботу по громадських вбиральнях для перевізників, оскільки це була їхня скарга, оскільки вони казали, що вони десь не мають можливості, там їх не, не пускають і так далі. Тобто ми зараз будувати ми не будемо, ми наразі опрацьовуємо, щоб ті підприємці, які мають свої магазини, кафе на кінцевих зупинках, щоб вони там дозволяли перевізнику користуватися їхніми вбиральнями.
Крім того, згідно з розпорядженням міськради, водіїв автобусів зобов'яжуть щомісяця подавати звіти про реалізовані квитки. Після трьох випадків порушень, зафіксованих контролерами, з ними розриватимуть угоди на перевезення. Пасажирів же за проїзд без квитка штрафуватимуть. У Кіровограді знову протистояння крупних автоперевізників та місцевої влади. На цьому тижні на виконкомі міськради було ухвалено рішення, згідно із яким затверджені на початку червня тарифи на перевезення у дві з половиною гривні як тимчасові будуть тепер постійними. І це не зважаючи на обіцянки із першого вересня відновити їх на рівні три гривні за поїздку. На виконкомі п'ять із семи місцевих перевізників погодились на ціну у дві з половиною гривні. Проти були автобусний парк тринадцять п'ятсот двадцять сім та П П «Онікс», котрі працюють на найдовшому у місті маршруті. Як відзначив керівник Кіровоградського обласного відділення Всеукраїнської громадської організації ВАП Анатолій Голованов, в даному випадку можна казати про не зовсім чесну конкуренцію, адже держава покладає основні сподівання у розвитку міського транспорту на машини великого та надвеликого класу, які автобусний парк тринадцять п'ятсот двадцять сім і закупив кілька років тому для обслуговування своїх маршрутів. А у Кіровограді чомусь інша думка місцевої, підкреслю, державної влади. Тут все більше на вулицях автобусів малого класу. У підсумку великі машини заправляються дизельним пальним по шістнадцять гривень, а дельфіни, переобладнані під газобалонне обладнання, використовують паливо по вісім з половиною гривень. Звідси демпінгові ціни. Зрозумілим також стає, що занижені тарифи вигідними є лише для перевізників, котрі працюють по чорному. Як заявив першому діловому Анатолій Голованов, його підприємство з початком осені працюватиме за тарифом у три гривні.
Дальнейшие действия будем Уточненные, те, которые они требуют разрахунки давать, э, уточненные данные, хотя их уже давали не один раз, пересчитывали. У нас принятый был тариф по три гривны, который временно э, приостановлен тарифом по два пятьдесят до конца лета. Ну а дальше мы считаем, что у нас тариф три гривны законный, легитимный, по нему мы будем ездить. Мы планируем, и еще один перевозчик планирует. Все остальные будут ездить по два пятьдесят, как и ездят сейчас.
Столична міськдержадміністрація урочисто прозвітувала про закінчення будівництва розв'язки на Поштовій площі, котре тривало понад два роки. На минулі вихідні будівельники клали асфальт, наносили розмітку і фарбували конструкції в патріотичні жовто-сині кольори. Пропускна спроможність розв'язки збільшилась з дев'яти тисяч до дванадцяти тисяч автомобілів на годину, а значить, в цьому місці має поменшити заторів. Планується, що розв'язка розвантажить потік машин із центру міста і забезпечить безперешкодний транзит набережним шосе.
Мы можем говорить о сроках, понимая о том, что все зависит от финансирования. Если у нас больших проблем не будет, то думаю, что к следующему дню Киева Почтовая площадь будет полностью сдана в эксплуатацию. И где киевляне смогут с огромным удовольствием пройти на нормальной площади, на которой существует фонтан, на которой очень много зеленых насаждений, на которых можно отдохнуть, спуститься к Днепру.
Те, що в експлуатацію передано тільки автомобільну складову площі, оптимізму автомобілістам не додає. Облаштування триватиме і надалі, а отже знову тут буде присутня важка техніка, що заважатиме руху. Також їздитимуть самоскиди, котрі врешті-решт зруйнують нове дорожнє полотно розв'язки. Крім того, проект втілено не до кінця, адже не реалізовано можливість повороту з набережного шосе з боку моста метро на Боричів узвіз. На Дніпропетровщині розпочали виробництво безпілотних літаків для Збройних сил України. Про це повідомив радник голови тамтешньої облдержадміністрації Павло Хазан. Наразі військові вже отримали чотири роботизовані безпілотні літальні апарати. Найближчим часом планують передачу ще десяти таких літаків. Виробництво відкрили спільними зусиллями приватного підприємства та Фонду оборони країни. До речі, радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко заявив, що після зняття заборони на продаж Україні високоточної зброї пріоритетом уряду буде закупівля саме безпілотників для сил антитерористичної операції.
Ремонт доріг на Донбасі обійдеться в більш ніж два мільярди гривень. Подібні цифри подають в Укравтодорі. Тут же заявляють, що ці показники не остаточні, адже бойові дії тривають і експертам вдалося оцінити руйнування лише тих шляхів, котрі вже не контролюють сепаратисти. Наразі підрахували, що пошкоджено дев'ятсот шістдесят два кілометри автодоріг, двісті п'ятдесят із яких у Донецькій області, решта в Луганській. Зруйновано ще й двадцять мостів. Нагадаю, що раніше прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявляв, що для відновлення всієї інфраструктури на Донбасі знадобиться понад вісім мільярдів доларів. Російський Аерофлот зареєструє нову авіакомпанію, яка буде літати за маршрутами попереднього лоукостера головного авіаперевізника Федерації компанії «Доброльот», який потрапив під санкції, запроваджені Євросоюзом. На думку генерального директора «Аерофлот» Віталія Савельєва, реєстрація нового лоукостера – це другий шанс для Європи.
Ми все ж таки будемо реєструвати нову авіакомпанію. Ми вирішили зупинитися на цьому сценарії. Ми все ж таки дамо Європі другий шанс. Я вважаю, ми можемо злетіти на початку зимового розкладу з двадцять сьомого жовтня. До цього часу у нового перевізника вже з'явиться чотири літаки. Генеральний директор компанії «Аерофлот» Віталій Савельєв.
Назва майбутньої авіакомпанії поки невідома. Передбачається, що перевізник літатиме за заявленими раніше «Доброльот» напрямками Самара, Пермь, Уфа, Волгоград, Сімферополь. Наразі тут знову вивчається попит. Нагадаю, що через санкції Є С, які були запроваджені відносно компанії тридцятого липня, європейські контрагенти «Доброльот» анулювали укладені з авіакомпанією договори лізингу на літаки Boeing сімсот тридцять сім вісімсот New Generation, чим заблоковано техобслуговування, страхування повітряних суден та надання аеронавігаційної інформації. Нідерланди не публікуватимуть усіх даних чорних скриньок Боїнга сімсот сімдесят сім, який впав сімнадцятого липня у Донецькій області. Рада безпеки країни вирішила оприлюднити лише ту інформацію, яка пояснює причини трагедії. Там зазначили, це не суперечить правилам Міжнародної організації цивільної авіації. Експерти вже мають дані радіолокаційних станцій, а також супутникові та інші зображення. Окрім того, у Раді безпеки Нідерландів повідомили, зараз слідчі готують попередній звіт. Однак, коли його опублікують, невідомо. Остаточний має вийти протягом року після авіакатастрофи.